Там блокировки нет, да, то понятно. Тут чулки грубші йдуть, тут вал відбору, тут можна підключити якесь навісне вже нормально поставити на трьохточку. Да, не все, ну там трясучка, допустим, легенька піде, фреза, там облегчена ті 140 її давайте, піде. Коса якась нормальна роторна, того диска, на ота, на що на мототрактора шляпа, то що, вибачте, не ці, коротше, навіть не буду казати. Формату там, типу, біля забору викосить <laughs> сорняки і все, максимум тої коси, вона там сіно заготовлюють. Ну, трьохточка є трьохточка. Плюс рама, ти ж бачите. Іде, ну тут є що похвалити. Тут є дійсно вага трактора, там, він, по-моєму, майже 900 кг іде. То важче тільки шифер. 900 кг. Причому є 240, є, там я покажу 350. Відмінності тут не особа. Тільки моторами відрізняється. А, і трохи, трохи резини задні. То в нас іде 240 VR дроп D.